Він залишив наукову діяльність в Оксфорді і приїхав допомагати Україні. Колишній міністр соціального розвитку Великобританії Брукс Ньюмарк спільно з латвійцем Райтсом Буліцом з перших днів війни заснували благодійний фонд «Ангели для України». Зараз приїхали до Ірпеня, щоб власними очима побачити те, що раніше бачили лише по телевізору, і зрозуміти, як можна допомогти. На зустрічі з першим заступником ірпінського міського голови Андрієм Кравчуком обговорили можливу співпрацю.
The purpose of Angels for Ukraine, when we established ourselves, was to move women and children in particular away from the war zone.
Головне завдання фонду – евакуація людей. Раніше ми допомагали людям вибратися за межі України, потім евакуйовували в межах України, а тепер вивозимо поранених з прифронтової зони.
People away when the Russians were pushing. And then when the Russians were pushed out, we moved south to Zaporizhia and Vinnytsia to help people evacuate from Mariupol.
І ми також розуміємо, що зараз в Ірпені та інших містах України першочергові питання – це відбудова. І ми збираємо інформацію, щоб познайомити з нею партнерів, залучити інші фонди, з якими співпрацюємо, і допомогти вам у цьому, зазначив Брукс Ньюмарк.
And then eventually we moved east to Dnipro and Kharkiv. And over the year, we've evacuated.
Оглядаючи пошкоджені російською армією житлові комплекси, Брукс Ньюмарк також зазначив, що на Заході багато впливових людей не розуміють того, що насправді відбувається в Україні. І своїм завданням англієць вважає донести правдиву інформацію якомога більше політикам та можновладцям. За його словами, чим більше людей засвідчуватимуть побачену реальність, тим суворіше буде осудження Путіна та його команди.
Point I was making to you earlier, it's important that we're all witnesses to a war crime.
Те, що ми тут бачимо, це чистий воєнний злочин, і ми повинні це засвідчити, щоб після закінчення війни пред'явити Путіну і його людям кримінальну відповідальність за те, що вони тут наробили.
This is a war crime because it attacks civilian area. And war crime, war crime, war crime, war crime, war crime, all war crimes.
Путін – це воєнний злочинець, і це повинні усі розуміти, це повинні знати усі політики з обох сторін океану і не схиляти до якихось переговорів з ним. Такі переконання висловив колишній міністр Великобританії.
Witnesses to a war crime. This is a war crime.
Хотів би подякувати колегам і друзям, партнерам за інтерес до Ірпінської громади, шановному пану Бруксу з Британії за те, що проявляють вже через такий час все одно інтерес до життєдіяльності Ірпеня. Будемо сподіватися, що вони донесуть цю інформацію на всі благодійні фонди, з якими вони співпрацюють, щоб залучитися якоюсь підтримкою відбудові наших приватних будинків і багатоквартирних житлових будинків.